Пане міністре, сьогодні Україна провела вже 4 двосторонні зустрічі. Почати хочу, напевно, із зустрічі з Німеччиною. Олаф Шольц просто виглядав дуже задоволеним і дуже радісним. Поки ми не маємо в публічному просторі новин з боку стосовно якоїсь додаткової допомоги від Німеччини, але хочу спитати, чи не просто так радів сьогодні Олаф Шольц?
Коли, знаєте, канцлер в гарному гуморі, то і Україні легше, тому що в такому гуморі ухвалюються важливі рішення. Сьогодні на всіх зустрічах, які проводив президент, а це був Люксембург, Нідерланди, Німеччина і Британія, і ще буде більше зустрічей по обіді, тобто в Києві це вже буде пізня, пізня ніч. На всіх зустрічах ключові теми. Подальший розвиток формули миру, щоб ніхто не нав'язував нам якісь мирні плани, ініціативи, щоб ми рухалися в гирлі формули миру, яку ініціювала Україна. Друге – ППО. Третє – можливість використання західної зброї по цілям на території Російської Федерації. Четверте – європейська інтеграція України, там, де ми говоримо з членами ЄС, тобто, щоб процес рухався максимально швидко і не було жодних спроб якось його загальмувати. І по всіх цих треках є взаємне спільне таке розуміння з лідерами у президента. Ну і не можу якісь оголосити рішення, але впевнено рухаємося до правильних результатів. Щодо ППО, ви пам'ятаєте, що декілька місяців тому ми поставили питання про необхідність першочергового постачання 7 систем «Патріот». Вчора було вже зроблено таке комплексне оголошення. <clears throat> По п'ятьом системам вже рішення є. По декільком іншим системам рішення в роботі, і ми теж наближаємося до остаточного ухвалення. І окрім цих стратегічних систем, буде ще партнери ще пообіцяли поставити в Україну багато систем середньої і малої дальності. Тобто це надзвичайно, я думаю, що це найпотужніше одноразове зміцнення ППО України з початку війни. Тобто, коли за такий короткий проміжок часу ухвалюється так багато рішень стосовно постачання в Україну ППО.
Але ми правильно розуміємо, що, наприклад, одна з цих систем Patriot, яка була оголошена серед 5, та німецька, яка вже працює в Україні? Чи це мова йде виключно про 5 нових систем?
Ні, це та. Тобто ті системи, які були оголошені, це ті 5, які вже вирішені. Одна з них, німецька, вже в Україні, але це не скасовує того факту, що Німеччина ухвалила це рішення.
Угу.
До речі, сьогодні канцлер пообіцяв, як ініціатор і лідер коаліції ППО для України, що він і надалі буде максимально системно і активно працювати над збільшенням постачання ППО для України, і це надзвичайно важливо.
Ще коротко, зустріч з Шольцем була, ну, мабуть, найтривалішою з-поміж усіх делегацій. Не можу не спитати про питання, яке багатьох цікавить щодо далекобійних ракет «Таурус». Чи піднімалось воно сьогодні взагалі?
Я не буду, знаєте, залишити трошки простору для дипломатії. Розмова з канцлером була надзвичайно предметна і, до речі, дуже велику частину розмови зайняло питання подальших кроків щодо реалізації формули миру, тому що Німеччина є надзвичайно важливим партнером в цій сфері.
Ви сказали, що в процесі рішення і напрацьовується рішення по ще кільком стратегічним системам ППО. Про Петріот, наскільки я розумію, йде мова. І хочу спитати, чи це ті системи, про які раніше писали ЗМІ в контексті домовленостей між Ізраїлем, Сполученими Штатами та Україною?
Давайте ще трошки попрацюємо. Дивіться, всі системи Patriot, які можна буде знайти в світі і привезти в Україну, вони всі будуть привезені. Це може зайняти там десь більше часу, десь менше, але Україна потребує цього щита, і вона його отримає.
Ще одна дуже гаряча новина, власне, що поки тут триває саміт НАТО, літаки F-16 вже летять в Україну. Про таке заявив, зокрема, і прем'єр Нідерландів на зустрічі якраз із Володимиром Зеленським. Крім того, Ентоні Блінкен про це говорив на полях саміту. Чи є якась трохи детальніша інформація про кількість і, можливо, якісь інші подробиці?
Я не можу поділитися маршрутом літаків F-16.
<laughs> Розумію.
Коли ми їх побачимо в українському небі, то я думаю, що всі питання будуть зняті. Тут є два принципових моменти. Перше, ми обіцяли, що влітку 2024 року в українському небі будуть битися F-16. І ця обіцянка виконана. Друге, це лише перша хвиля. Насправді нам потрібно більше літаків. І питання постачання, надходження першої хвилі F-16, воно вже вирішене, і ми працюємо, власне, вже на перспективу над збільшенням кількості літаків F-16, які будуть передані Україні, над отриманням інших західних моделей літаків, над отриманням тих МіГів-29, які все є ще і на озброєнні дружніх країн, ми можемо їх отримати. Це безперервний процес, тому що немає такого моменту у війні, коли ти кажеш, фух, все, я все зробив, F-16 прилетіли, патріоти приїхали, можна розслабитись. В жодному разі. Щойно одне питання вирішується, ще одне питання не вирішилося, а ми вже починаємо працювати над наступним. Давайте вже коротше, бо щось ви мене немає часу так багато.
Я правильно розумію? Так, ще маю два питання коротко.
Одне давайте.
Чи я правильно розумію, що на двосторонній зустрічі з Джо Байденом завтра питання передачі вже від Сполучених Штатів F-16 також буде підійматися, і стосовно рішення про дозвіл бити американською зброєю по військових аеродромах?
Почав.
Прокоментуйте, будь ласка.
У нас немає жодних табу в спілкуванні з американськими партнерами. Я вчора зустрічався з державним секретарем Блінкеном. Ми говорили про абсолютно всі питання, і питання зброї, і питання НАТО, і такою самою відвертою і повноцінною буде розмова між президентами. Дякую.
Дякую вам дуже. Ось так, друзі, мені пощастило записати коротке інтерв'ю, можна сказати, такий розширений коментар міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби. Це було ексклюзивне спілкування, де очільник нашого зовнішньополітичного відомства розповів про усі деталі останніх двосторонніх переговорів, які тут на полях саміту провела Україна і очільник нашої делегації Володимир Зеленський.